Вітаю! Сьогодні ремонт от такого кемпінгового ліхтарика. Проблема, відразу покажу. Є шнурок, є розетка, є вилка. Вмикаємо, все працює. Декілька режимів. Витягуємо шнурок. Нема нічого. Отже, мовчки до роботи. Угу. Ну, конструкція проста, як двері, як кажуть. Зараз перевіримо акумулятор і будемо думати, що тут треба робити. Хоча, як рояль в кущах, я підготував цей акумулятор, тому що, скоріш за все, що в цьому й буде причина. Він старенький, але робочий. Замотав, бо потріскалась сама ізоляційна ця річ. Так. Що ж, пробуємо. Пробуємо, що ми тут побачимо. Хм. Добре, спробуємо так. Нуль. Нуль. Абсолютний. Ну, в принципі, невелика таємниця. Акумулятор, він навіть на вагу ні про що. Так, вимкнемо поки що свій паяльник. Хай він гріється. Ну і прибираємо.
Так, ну поки розігріється. Він, як бачите, з виду практично новий. Єдине, що його шнурок, ну, це таке. Таких мікро ю ес бі повно, тому то не сама страшна річ. То ми замінимо. Так, поки паяльник прогрівається, напевно, поміряємо трішки цей акумулятор. три п'ятдесят дев'ять вистачить. Це при тому, що він уже дуже-дуже довго лежить. Так. Ага, треба трішки зачистити. Хм. Гарні провіднички нігтями чистяться легко. Так. Добре, не будемо сильно морочитися. Звичайна каніфоль. Паяльник з мене такий собі, тому паяю як є. Трішки залудив. Добре. Так, ну так як тут є, як бачите, ще нікельована стрічка, нічого не зачищаю, хоча трішки, напевно, треба нанести сюди флюсом, щоб не було так Добре. Так, і так само сюди теж. Так. Вистачить. Це, напевно, найкращий і найшвидший ремонт. <laughs> Я так думаю. Так, щоб воно було якось. Так, ну, все гарно. Ну і невеличкий тест. Навіть не. Що і варто було довести. І весь ремонт. Так. М? Ну і все.
Підзарядити і в діло. Отже, комусь може згодиться. Як бачите, все доволі просто. До скорих зустрічей, ну і до нових відео.